24 грудня. Усі, з ким Світлячок зустрівся під час своєї подорожі, дивилися із захватом на яскраву зірку. Усі розуміли, чому опинилися саме тут і саме у цей час. «Христос народився!» – радісно вигукнули ангели. «Христос народився!» – підхопили усі присутні. Марія і Йосиф нахилилися над яслами, у яких лежало немовля. Неземне світло і тепло, яке виходило від дитини, потрапляло у кожне серце, зігрівало, втішало, дарувало надію. Тепер точно усе буде добре, подумав Світлячок і разом з усіма голосно вигукнув: «Христос народився! Славімо Його!»